Гарний такий раночок, друзі. Сезарія нас зустрічає. У мене деяка робота була вночі. От. Я закінчила роботу. Ми з мамою додивились «Снігоруб». Такий цікавий серіал. Взагалі, я просто підсіла на нього. Ми додивились уже. Ще буде четвертий сезон. Кажуть, його зняли, але ще не показували. «Снігоруб» або «Крізь сніг». Він ще в українській озвучці. От раджу, хто любить постапокаліптичний стиль, от такі от серіали. Всім раджу. «Снігоруб» або «Крізь сніг». Серіал, здається, від TNT. Але ми все дивимось на сайтах пірата. Ранок у Мінделу. Давайте пройдемо трошки. Мені одна... Як я люблю Сезарію. Тут це місце просто не хочеться нікуди йти. Сезарія просто... Хотілося так прихилитись до неї. Вона була така класна, така затишна, така, така добра. А її музика я до сих пір слухаю. І я чому в місті? Чому я в місті? Тому що мені одна підписниця вислала 200 євро. Може, вона, правда, помилилась, хотіла менше. Не знаю. Але вислала 200 євро. Уявляєте? Підтримка мого каналу, підтримка мого блогу. Я піду на перехід, перейду. Хочу вам показати трішки пляжу. Ну, не того пляжу, де купаються, а лодочний пляж. Лодочний пляж. Тут рибалки виходять у море з цього місця. Собаку стоять. І собаку. Собачку. Покажу трошки вам Мінделу. Лодочний пляж — це там, де рибалки виходять у море за рибою. Може, я навіть сьогодні рибки куплю. Риба тут дуже-дуже-дуже-дуже смачна. Неймовірно просто. І от я така в шоці, вона мені каже: «Я тобі задонатила». Я дивлюсь, там 200 євро. Дякую.
У мене одна дівчина з Кабо-Верде. Вона живе у Франції. Вона стала мені такою прямо подругою. Вона вже мені два рази донатила, бо їй дуже подобається, як я знімаю її рідне місто. Мені тільки дівчатка допомагають. Оці всі жарти дурнуваті про жінок, яких чоловіки утримують. Насправді все по-іншому. По своєму життю я скажу, що я своєму колишньому скільки всього подарувала, а він мені нічого. Уявляєте? Вау, яке місце красиве. Вау. Друзі, вау. Так що фемінізм. Як красиво. Який красивий пляж. Трошки сміття є. Ці два пакетики то не сміття, то щось в них лежить, але так то трохи є сміття. Не прибрали ще. Лодочний пляж. І я сьогодні вийшла зняти донатик і трошки вам відосика показати. По чому пальне? Газоліна 129, газолеу 138. Газоліна — це бензин перекладається. Це десь євро 28, десь так. Воно зараз євро трошки дорожче. Тобто 1 євро це 90, ой, тобто 1 євро це, здається, 103 ешкуду. Тому кому цікаво, можете. Коротше, євро 29 газоліна, газолеу євро 38. Кому цікаво було. Такі от тут красиві будиночок. Цей будиночок красивий в центрі.
І я разом приїхала зняти гроші. Мабуть, я зайду зараз тут в банк, зніму. І піду погружу відео. Будуть нові мініатюрки трошки пізніше, друзі. Трошечки пізніше. І будуть нові цікавинки. Дякую всім, хто підтримує мене в Патреоні. Я з дому не гружу відео, тому що вдома такий повільний інтернет, що це капець. Доводиться йти кудись. Доводиться йти кудись грузити. Вітер тут страшенний. Зараз я зніму гроші і будемо з вами йти далі.